Всім привіт! З вами канал Космос. Прискорювачі частинок – це одне з найважливіших досягнень науки і техніки, яке дозволило зробити численні відкриття в галузі фізики, астрономії, медицини, матеріалознавства та багатьох інших сфер. Їхнє створення стало відповіддю на виклик дослідження фундаментальних властивостей матерії та енергії. Від перших експериментальних установок до сучасних гігантів, таких як Великий адронний колайдер, еволюція прискорювачів відображає безперервний прогрес людської думки та інженерної майстерності. У цьому відео ми розглянемо, як виникла ідея створення таких пристроїв, які технологічні бар'єри вдалося подолати на цьому шляху, як працюють прискорювачі та які наукові досягнення вони принесли людству. Отож, давайте розбиратися у цьому разом. Але спершу ми хочемо подякувати нашим патронам на платформах Patreon, BuyMeACoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Залежно від джерела інформації можна почути різні дати створення перших прискорювачів частинок. Але точно відомо те, що саме тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік є початком їхньої історії. У той час у наукових колах виникло зацікавлення в дослідженні атомних ядер та субатомних частинок. Цей ажіотаж спровокувало відкриття реакції між ядром азоту та альфа-частинкою Ернестом Резерфордом. Відтоді і аж до тисяча дев'ятсот тридцять другого року майже всі дослідження у ядерній фізиці проводилися з альфа-частинками, які вивільняються через розпад природних радіоактивних елементів. Думка Резерфорда проста. Оскільки кінетична енергія природних альфа-частинок не перевищує восьми мегаелектронвольтів, то для того, щоб спостерігати розпад важчих ядер, потрібно штучно прискорити іони альфа-частинок до вищого рівня енергії. Та у той час створити потрібний рівень напруги для перевірки цього припущення в лабораторних умовах здавалося майже неможливо. Така думка побутувала до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, поки розрахунки, зроблені Джорджем Гамовим, не вказали на те, що навіть іони зі значно меншою енергією можуть бути корисними для проведення дослідів на підтвердження думок Резерфорда. Саме після цього почалися перші спроби створення приладу, який міг би створити пучок частинок, придатний для дослідження. А тепер коротко скажемо про дослідження, що проводилися в той час. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в Рейнсько-Вестфальському технічному університеті в Німеччині Рольфом Відерое було продемонстровано принцип дії лінійного резонансного прискорювача. Вчений використовував змінну високу напругу для прискорення іонів натрію та калію.
Перший електростатичний генератор високої напруги з ременем було сконструйовано у тисяча дев'ятсот тридцять першому році у Прінстонському університеті в Нью-Джерсі Робертом Ван де Граафом. А от перші найбільш успішні експерименти зі штучним прискоренням іонів були проведені в Кембриджському університеті в Англії Джоном Дугласом Кокрофтом та Ернестом Волтоном у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. За допомогою помножувача напруги вчені прискорили протони до енергії сімсот десять кілоелектронвольтів і показали, як ті реагують із ядром літію, утворюючи дві енергійні альфа-частинки. До речі, ось вам цікавий факт. Помножувачі напруги типу Кокрофта Волтона та генератори Ван де Граафа все ще використовуються як джерела живлення у сучасних прискорювачах частинок. Також не слід забувати і про Ернеста Лоуренса та його асистента Девіда Слоун, які у тисяча дев'ятсот тридцять першому році в Каліфорнійському університеті, використовуючи високочастотні поля, прискорили іони ртуті до понад однієї цілої двох десятих мегаелектронвольтів. Це дослідження допомогло розвинути і поглибити експерименти Відерое щодо прискорення важких іонів, але у подальших ядерних дослідженнях не було корисним. Надалі, розвиваючи ідеї Відерое, Лоуренс створив магнітно-резонансний прискорювач, або ж, інакше кажучи, циклотрон, як модифікацію резонансного прискорювача. Згодом Мілтон Лівінгстон, демонструючи принцип роботи пристрою, досягнув прискорення іонів до вісімдесяти кілоелектронвольтів, а вже через рік разом із Лоуренсом учений прискорив протони до одного мегаелектронвольта. Пізніше, у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, енергія, якої можна було досягнути за допомогою циклотронів, сягнула близько двадцяти п'яти мегаелектронвольтів, а за допомогою генераторів Ван де Граафа – чотирьох мегаелектронвольтів. І аж у тисяча дев'ятсот сороковому році в Іллінойському університеті, опираючись на усі попередні дослідження і сконструйовані прилади, Дональд Керст розробив перший бетатрон – магнітно-індукційний прискорювач електронів. На жаль, Друга світова війна сповільнила темп досліджень не тільки у цій галузі, але майже й у всіх інших. Та попри це, уже в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вивчення прискорення частинок поновилося. У цей час двоє учених, Едвін Макміллан та Володимир Векслер, незалежно один від одного описали принцип фазової стабільності. Завдяки цій концепції з'явилася змога утримувати стабільні орбіти частинок у циклічному прискорювачі, і до того ж усувалося обмеження на енергію в резонансних прискорювачах протонів. Для того, щоб не ускладнювати це ще більше, можна сказати, що вчені створили основу для конструювання магнітно-резонансних прискорювачів електронів – синхротронів.
Невдовзі після цього для демонстрації фазової стабільності у Каліфорнійському університеті було побудовано синхроциклотрон, а згодом вже й англійські дослідники сконструювали електронний синхротрон. Завдяки цьому були створені перші протонні лінійні резонансні прискорювачі, що в сумі укріпило принцип фазової стабільності і дало основу для розробки усіх тогочасних великих протонних синхротронів. По завершенню Другої світової війни активні дослідження і розробки у сфері прискорювачів частинок були поновленими. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у Стенфордському університеті Вільям Хансен створив перший лінійний прискорювач біжучої хвилі, який опирався на мікрохвильову технологію, розроблену для радарів, що використовували під час війни. Підвищення енергії протонів посприяло створенню все більшої кількості прискорювачів і збільшенню їх розмірів. Єдиним обмеженням для виготовлення таких пристроїв стали кошти, необхідні для виготовлення великих магнітних кілець. До речі, найбільше з них важить приблизно сорок тисяч тонн. Подолати фінансові проблеми змогли тільки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році завдяки демонстрації Мілтоном Лівінгстоном, Ернстом Курантом та Хартландом Снайдером техніки фокусування зі змінним градієнтом, яку іноді називають сильним фокусуванням. Завдяки цьому принципу усі сконструйовані синхротрони потребували магнітів розміром одна сота в порівнянні з машинами, які не використовували цю техніку. І знову цікавий факт – усі нещодавно сконструйовані синхротрони використовують цей принцип. Ну і останнє з найголовнішого, що стосується принципів, на яких створюють сучасні прискорювачі частинок. Це відкриття Дональдом Керстом у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році того, що якщо два набори частинок можуть підтримувати пересічні орбіти, то можна спостерігати, як частинки стикаються одна з одною. Щоб застосувати цю ідею, потрібне використання спеціальних петель, накопичувальних кілець. Завдяки втіленню цієї ідеї було досягнуто найвищої енергії реакції, яку зараз можна отримати. Тепер, коли ми розглянули коротку історію створення прискорювачів частинок, нарешті можна перейти до того, чим вони є. Що взагалі таке прискорювач частинок? Проста відповідь – це пристрій, який виробляє промінь електрично заряджених атомних чи субатомних частинок, які швидко рухаються. Наступне питання – де і для чого використовують прискорювачі? Направду можна виділяти різні галузі, як от фізика чи біологія. Загалом наука активно використовує прискорювачі для багатьох цілей, переважно для проведення спеціалізованих досліджень. За допомогою них вивчають структури, природу та властивості ядер, яких нема в природі, наприклад, трансуранових елементів. Також прискорювачі використовують для виготовлення радіоізотопів, променевої терапії, стерилізації біологічних матеріалів тощо.
Зрештою, постає питання про принцип, за допомогою якого здійснюється прискорення частинок. Майже будь-який прискорювач обов'язково складається з кількох елементів. По-перше, з джерела генерування електрично заряджених частинок – електронів, протонів та їх античастинок. По-друге, з електричного поля, яке дозволяє прискорювати частинки, та магнітного поля, що дозволяє керувати траєкторією руху частинок. По-третє, кожному прискорювачі потрібен, так би мовити, контейнер з вакуумом, через який проходитимуть частинки. І останнє, кожен прискорювач повинен мати засоби, за допомогою яких відбувається виявлення, вимірювання та підрахунок частинок, що брали участь у прискоренні. Виникає питання, звідки взагалі беруться частинки? Найчастіше у прискорювачах використовують електрони та протони. Хоча вони й містяться у всіх матеріалах, але для використання у прискорювачі потрібно виокремити відповідні. Щодо електронів, то їх отримують точнісінько так само, як і у телевізійному кінескопі, за допомогою електронної гармати або, інакше кажучи, електронного прожектора. Гармата містить у собі катод, негативний електрод, у вакуумі, який нагрівають, поки електрони не починають відділятися від атомів матеріалу катоду. Оскільки відділені електрони мають негативний заряд, вони притягуються до анода, позитивного електрода, де й проходять через отвір. Як вже було зазначено, протони, так само як і електрони, містяться у всіх матеріалах, у ядрах атомів разом з нейтронами. Але тільки ядра атомів водню складаються з самих протонів. Тому то саме газоподібний водень, гідроген, є основним джерелом частинок для прискорювачів протонів. Під час роботи з протонами здійснюються основні етапи для їх отримання. Спочатку газ іонізують, потім протони та електрони розділяються в електричному полі, ну і зрештою протони виходять через отвір. Процес доволі схожий на те, що відбувається з електронами. Тепер, коли ми розповіли вам, для чого використовують прискорювачі і звідки беруться частинки для прискорення, можна перейти до чи не найважливішого питання – як здійснюється прискорення? Найголовнішим елементом будь-якого прискорювача частинок є електричне поле, яке і здійснює прискорення. Найпростішим прикладом такого є поле, яке існує між клемами електричної батареї. У межах такого поля на негативно заряджений електрон діє сила, яка скеровує його до позитивного потенціалу. Завдяки цій силі електрон отримує прискорення, і якщо нічого йому не перешкоджатиме, то так само збільшиться його швидкість та енергія. Електрони, спрямовані до позитивного потенціалу, які рухаються всередині дроту або повітря тощо, постійно стикаються з атомами і втрачають свою енергію. Але якщо такі електрони перебувають у вакуумі, то вони прискорюються.
Для того, щоб визначити енергію, якої набуває електрон, потрібно розрахувати різницю в електричному потенціалі між положенням, де електрон починає рухатись в полі, і де він виходить за його межі. Більшість перших сконструйованих прискорювачів частинок використовували постійні електричні поля, які створювалися за допомогою потенціалів, що досягали мільйона вольт. Але працювати, використовуючи настільки високі напруги, дуже важко, тому було вирішено повторно використовувати слабші електричні поля, створені за допомогою меншої напруги. Зазвичай сучасні прискорювачі використовують цей принцип у двох категоріях – лінійних та циклічних прискорювачах. Якщо коротко сказати про обидва ці типи, то у лінійних прискорювачах частинки один раз проходять крізь послідовність прискорюваних полів, а от у циклічних частинки спрямовують по круговій траєкторії через однакові доволі невеликі електричні поля багаторазово. У кожному варіанті кінцева енергія частинок залежить від кумулятивного ефекту полів, тому багато маленьких зіткнень зрештою стають одним великим поштовхом. Прискорення в обох цих категоріях здійснюється за допомогою електричних полів, які зазвичай знаходяться у електромагнітних хвилях на частотах від ста до трьох тисяч мегагерц, тобто в діапазоні від радіохвиль до мікрохвиль. Сама електромагнітна хвиля, по суті, є комбінацією електричних і магнітних полів, які коливаються перпендикулярно одне до одного. А вже сам от прискорювач частинок повинен налаштувати цю хвилю так, щоб коли частинки наближаються, електричне поле знаходилося в напрямку, який спричинятиме прискорення. Так, налаштувати хвилю можна за допомогою стоячої хвилі, комбінації хвиль, що рухаються у протилежних напрямках у замкнутому просторі. А от для прискорення електронів, що рухаються зі швидкістю близькою до швидкості світла, можна використовувати біжучу хвилю. Наступним важливим елементом, про який варто згадати, є ефект фазової стабільності, що виникає під час прискорення у змінному електричному полі. Як відомо, коливання відбуваються циклічно. Так само і змінне поле має свій певний цикл, під час якого воно проходить через значення, яке підходить для прискорення, наприклад, в час підйому та спаду через максимум. Проте, якщо частинка буде знаходитися біля поля занадто рано, поки поле зростатиме, то вона не отримає настільки сильного поштовху, як тоді, коли вона прибуде із запізненням і отримає надто сильний поштовх. Зрештою, виникне ефект фазової стабільності, тобто частинка перебуватиме у фазі з полем у кожній області прискорення. Також не варто забувати й про магнітні поля, адже завдяки їхній здатності змінювати напрямок руху заряджених частинок, вони відіграють важливу роль у процесі прискорення.
Насправді принцип їх роботи можна було зрозуміти із усього вже сказаного. За допомогою магнітних полів пучки частинок можна зігнути і спрямовувати по круговій траєкторії, забезпечуючи проходження через одні й ті самі прискорювальні області. Уявімо, що одна заряджена частинка рухається перпендикулярно до напрямку однорідного магнітного поля. Вона відчуває силу, що діє під прямим кутом як відносно до свого власного напрямку руху, так і до поля. Дія цієї сили змушує частинку рухатися по круговій траєкторії, яка є перпендикулярною до поля, аж поки частинка не покине межі дії магнітної сили або на неї не почне діяти яка-небудь інша сила. На основі цього ефекту працюють циклотрони і синхротрони. У циклотронах великий магніт створює постійне магнітне поле, у межах якого частинки обертаються по спіралі, коли їм подається енергія. А в синхротроні частинки рухаються навколо кільця з постійним радіусом, поки поле, яке створюють електромагніти навколо кільця, збільшується зі збільшенням швидкості руху частинок. Також важливим є формування щільних інтенсивних пучків частинок, яке здійснюється за допомогою електромагнітів. Для прикладу розглянемо квадруполь – магніт, який побудований на основі чотирьох полюсів, двох південних і двох північних. Вони розташовані один навпроти одного. Такий магніт фокусує промінь і дозволяє йому вийти з фокусу вертикально. Та для більш складного фокусування потрібні магніти з більшою кількістю полюсів. Коли енергія циркулюючих частинок збільшується, то так само і збільшується сила магнітного поля. Це утримує частинки на тому самому шляху. Варто сказати й про інший доволі цікавий вид прискорювачів, які використовують у медицині. За допомогою них створюють пучки, що застосовуються під час променевої терапії або, наприклад, іонної імплантації. Машини, які використовували для подібних цілей, спочатку були малоефективними, оскільки частинки могли бути задіяні тільки одноразово, ба більше втрачалася велика частина енергії, коли пучок частинок стикався з матеріалом у стані спокою. Та у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках були розроблені кільця, в яких ці пучки циркулюють у протилежних напрямках. Потім ці пучки стикалися, а енергія частинок переходила у енергію взаємодії між ними. Найбільш поширеними прискорювачами цього типу є колайдери, які працюють з частинками і античастинками одночасно. Найвідоміший такий приклад – Великий адронний колайдер. Електрон має негативний заряд, а позитрон, як ви могли здогадатися, позитивний. А це означає, що електричне поле сповільнить рух позитрона, якщо той рухатиметься у тому самому напрямку, що електрон. Але якщо позитрон рухатиметься у протилежному напрямку, тоді він навпаки отримає прискорення. За таким самим принципом відбувається і направлення руху частинок. Якщо, наприклад, електрон, який рухається через поле, буде направлений ліворуч, то позитрон праворуч.
Зрештою, усі ці ефекти дозволяють використовувати одні й ті самі магніти, кільця і поля для найбільш ефективного одночасного прискорення частинок і античастинок, не потребуючи застосування додаткового спорядження. Також слід розуміти, що у кільцях потрібно зберігати стан вакууму якнайкраще. Тому-то такі кільця називають накопичувальними, адже частинки в них можуть зберігатися протягом кількох годин. Ну і наприкінці скажемо ще про те, як відбувається виявлення частинок. Для прикладу розглянемо, як працює звичайний старий телевізор. У кінескопі промінь частинок, випущений із електронної гармати, вдаряється у люмінофори на внутрішній поверхні екрана. Так утворюється світло, яке й передає телевізійне зображення. Так само працюють і прискорювачі. Спеціальні детектори реагують на розсіяні частинки і створюють електричні сигнали, які пізніше перетворюють на комп'ютерні дані і аналізуються за допомогою певних програм. Таким способом можна виявити лише електрично заряджені частинки. Нейтрони та фотони потрібно виявляти через поведінку заряджених частинок. Прискорювачі частинок стали справжнім проривом у розумінні фундаментальних законів природи. Історія створення цих унікальних пристроїв демонструє, як наукова цікавість і прагнення до знань здатні подолати технічні виклики та розширити горизонти людства. Сьогодні прискорювачі продовжують надихати на нові відкриття, відкриваючи шлях до майбутніх інновацій і досліджень, які можуть змінити наше уявлення про Всесвіт. Ну а на цьому в мене все. Не лізьте у прискорювачі. Слава Україні!